До нас на KorostенТВ завітали гості. Зараз вони у прямому етері на Коростень еф ем. Ходімо тільки. До Дня журналіста, який відзначають шостого червня, вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, які відвідують гурток «Юні ведучі», познайомилися зсередини з частиною колективу та загалом роботою «Коростеньмедіа». З частиною вихованців у прямому етері Коростень еф ем поспілкувалися наші радіоведучі Світлана Барановська та Христина Долоніна.
Літо для нас без Дня журналіста не розпочинається. От спочатку ми зустрінемо День журналіста шостого червня, а потім розуміємо, що розпочалося літо, тому що така у нас традиція. Для мене взагалі ця традиція вже сімнадцять років, а, Христина, для тебе ця традиція вже майже рік, ти уявляєш?
Майже рік, так.
Ти коли прийшла і стала ведучою програми?
Угу.
У липні, здається.
дванадцятого липня в мене був перший офіційний день.
В прямому етері по черзі побували четверо юних ведучих. Маргарита та Єгор були у студії у якості гостей. А от з Анастасією та Оленою наші радіоведучі запропонували експеримент. На декілька хвилин ведучими Коростень еф ем стали Анастасія та Олена. Розкажи, будь ласка, які в тебе емоції, враження після ефіру?
Взагалі після ефіру, ну, я дуже схвильований був і дуже здивований. Мені дуже сподобалося от саме давати інтерв'ю. Просто такі щирі враження від цього.
Це дуже цікаво, дуже захоплююче. Я надіюся, що в майбутньому також я буду повертатися до цього не раз.
Хто такий ведучий у твоєму розумінні?
Це дуже відповідальна людина, на якій лежить місія гарно провести свято, від якого залишається головне враження від свята.
На твою думку, що найважливіше у роботі ведучого?
Напевне, це саме відповідальність, серйозність під час своєї роботи. Тобто ти маєш виконувати свою роботу чітко, але так само я вважаю, що має бути хоч якесь почуття гумору, щоб в певний момент якось зробити веселішу атмосферу.
Одна з дівчат поділилася враженнями від нового досвіду. Як тобі у ролі ведучої?
Це неймовірно, скільки е, такий досвід, е, стільки нових емоцій, е, спілкування з радіоведучими. Я нарешті з ними познайомилась, і е, ну, це незабуваємий досвід.
Що ти нового дізналася сьогодні?
Е, ну, скоріш, як одягати навушники, <laughs> як говорити в мікрофон. Я почула нарешті свій е, справжній голос, е, настільки чітко, лаконічно, гарно, е, ну, дуже класно.
Як ти вважаєш, що взагалі найголовніше у професії ведучої?
Ну, у професії ведучої, напевно, найголовніше імпровізація. Цьому нас вчать також на гуртку, тому що ти не знаєш, що буде, хто, як, які факапи. Тобто потрібно завжди вміти швидко підлаштовуватись під ситуацію, і це, я вважаю, найважливіше.
Деякі вихованці Центру дитячої та юнацької творчості розповіли, хто з українських ведучих подобається найбільше.
Напевне, я раніше слідкував, зараз слідкую за Женєю Яновичем, може знаєте, то мені подобається, дивлюся його подкасти та інші його шоу.
А з KorostenьМедіа хто найбільше подобається? Журналіст або ведучий?
Ну, з Коростеня мені я не дуже сильно когось знаю, <laughs> але багато раніше підходили до мене, адже я живу в центрі. Майже завжди, як я проходжу в центрі, мене зупиняли і питали щось у мене, то, напевно, всі, я не можу вирізнити саме когось.
Часто потрапляв на опитування, так?
Так, так. Саме коли проходив в центрі, в самий відповідальний момент, коли мені треба було кудись біжати, підходить до мене KorostenьМедіа і питають, що б ви хотіли б змінити в нашому місті.
І що, ти тікав чи давав інтерв'ю?
Вже давав інтерв'ю, вже ж зупинили, то якось треба було відповісти.
Вподобання Анастасії зупинилися на нашій коростенській радіоведучій.
Христина дуже подобається.
Чому?
Христина дуже гарно в ролі радіоведучої, дуже гарно і чітко відповідає на запитання, оскільки вона працює недовго, то дуже, ну, так сильно.
За словами юних ведучих, екскурсія сподобалася. Прийдуть ще. На згадку зробили фото та подякували.